В якомусь відео мене, точніше, в якоїсь групі мене спитали: "Рома, як ти ці QR-коди там розрізняєш, що вони там перебиті чи не перебиті?" Та просто я вже з ними працюю частенько. Дивіться, оп, Б, бачите? Під прямим кутом майже не видно. А тут оп, Бшка. От, оце елемент гарний, тут нічого нема. Ось. А це явно Б. Фабрика помаркувала і на внутрішній ринок скинула. А китайці розумні роблять отак. Дивіться, який QR-код. Дивіться, я ставлю цілий. Бачите, який контраст? Зараз покажу. А китайці нам перебили. Перебили, і тут прям видно такий перепад. Тобто вони згравірували квадрат і зробили нам гарненький новий QR. Вон можете подивитись, яка це.